Привіт, привіт, привіт. Ну що, розпочинається друга гра між колективами Skyline Banana і Cordoba Esports. Рахунок на зараз 1-0 на користь команди Cordoba. Сподіваємось, вони сьогодні просто покажуть клас, заберуть цю останню гру і спокійно пройдуть далі. <laughs> Хе-хе-хе, Морі. Ніхто не матюкається. Я просто сказав, що я не з дитинства за Кордобу. Так, бан Єкі, бан Езріаля, бан Зої. Ну, тут така річ, якщо Кордобу залишити на їх. Ну, тут бани йдуть саме по Драко. <laughs> Джеймі так само відбанили. Ну, сказали, нехай Енріко грає на чому завгодно вже. <laughs> Ми просто Джеймі забанимо з його Лісіном. У Драка забирають одразу Ясо, кажуть, награвся малий, досить, вистачить. Оу, май дева, да ти шо? Зараз. Так, коротше, народ, я додам. Я Джемі, ну, додам після гри. Я ще бажав, ну, після минулого разу подарувати йому скін на Кіндредку. Ну, якщо він зараз <laughs> знов погано на Кіндред відіграє, я, ну, одразу йому подарую цей ну, он скінчик на Кіндред. Ну, додам його і через 2 тижні я, ну, подарую йому скін. По-перше, мені подобається сама по собі кіндредка, а не по-друге, так як минулий раз Джемі відіграв на Кіндред, краще б він не брав. Як якийсь тип відіграв на Варусі, виграв. Дуже непогано. Один тип виграв, один тип програв. Так само дуже непогано.
Так, що у нас виходить? Ясо, Йони, Грагас. Понабирають он то братів. Ну тут Грагас, скоріш за все, саппорт буде з Ясо разом. Йони мід проти Володьки. А тут погано, тут ну, Кіндред, ульта Кіндред не допоможе. Грагас он розкидає всіх. Йони всіх стягує, так само може витягти з ульти Кіндред. Бан Варуса. Ну Варуса зараз усі бояться. Тут кажуть, що Варус дуже сильний чемпіон, не бажають його бачити просто. Іде постійний бан. Я так і не скажу. Де тут зараз, зараз, зараз скажу тобі хто. Хіросіма пікнула Варуса, програли. Тут не було. Люциан виграв у Варуса. Ну, потім Каліста виграла у Варуса. Коротше, Варусу не щастить на цьому турнірі, він сильний, але він програє ігри. Ладно, давайте повертатися сюди. Я потім все покажу тобі після цієї гри. Як це, морі? Все було. Якщо я розумію, то Кордоба це як область в Іспанії, тому вона була ну, ще, коротше, до нашого дитинства. Енріка на Рінгтоні. Рінгтон! Ну мені драфт Кордоби зараз не подобається. Каміла Крок. Крок на початку сильніший, потім Каміла й виносить всіх. Йоне Ліс проти Кіндред. Сол, який буде шотати в кінці майже всіх. Шая проти Яс. Ну, Шая тут на ерекцію. Свій ульт буде видавати, щоб Ясік не вбивав. Ну, це все. Тут стінка Ясо багато блочить. Врив Каміли з ультою. Погано.
Он у бананів такий драфт, як цей, як ну, солокушечка просто. А хочу це пограти, мені байдуже. У Кордоби більш збалансований, але я не знаю, як зараз Джемі відіграє на Кіндред. Та, боже ти мій. Так що ми майже завантажились? Майже завантажились. Я сподіваюся, зараз все буде. Так, поїхали. Так, я одразу, я хочу дивитись за Джеймі. З кушки починає. Погано. Вешка, кушка, єшка, я так розкачую цю овечку. Ну і все, ось ти, в тебе нема хіла. І дуже велике КД. І як же тут пушать? Просто йдуть вперед і пушать. Пішов, розставив варди, ну, запушив лінію, пішов, розставив варди. Вибив ще один вард, вибиває пінк. І просто виходить.
I've always had a way of keeping close.
Зараз його команда розуміє, де знаходиться Йон, і розуміє, що якщо він зараз нікуди не піде, то... Ну, якщо б Йон зараз вийшов би сюди, ну, Кіндред одразу пішла би забирати ліс свого опонента.
If you
Ой, вибачаюсь.
too much on
Ну, Володимир повинен перегравати Асола. Ну, просто бластер в лужу сховався і все, і нічого нема. Якщо я не... Ой, який же таверхіт був дуже поганий був. Підтяжечка, мінус флеш. Ну далі потрібно сейвити. Сейвити потрібно. Засейвили і все, на Кіндред підійшла. Ну зараз Драко дуже багато. Ой-ой-ой-ой. Якщо б далі трохи торнадо пролетів би, це Драко віддав би перший кіл. Це була б перша кров для Драка. Де Кіндредочка? Де Масенька? Одну мітку має, але залишилось ще дві.
Much on your plate. I'll keep
Ну, Енріко дуже гарна пріоритетна лінія він заробляє для себе і просто робить ататам.
calling out your name. Tell me how you're feeling.
Так, мені хтось в телегу пише постійно.
Out in the open.
У Йони ще і краба забрали. Наверное, п'ятий отримає, все одно він бекнувся.
I told you it would be a slow burn. Beating, hiding, I've been calling out,
А, Крок ще не бекався. Жодного разу. І у нас тут пішов. Не буде тавердайву.
if you're finding
First Blood для Йони. Забрали Шаю.
much on your
Шая не була п'ятим, її просто зарізали. Розбійники прийшли. Два розбійника з трьома мечами і одним з великим пузом. А цю мітку для Джемі ніхто не залишить. Мені подобається, що Крок грає через нову руну.
calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your
Спалити відьму Настю багаття за Банваруса. <laughs> Ну, ось так. Анастейша просто так. Не буде Варуса. Ух. Ну, Володька своє забере, він каже, давайте, бийте мене, в мене є lifesteal з усіх спелів. Ой-ой-ой, як же вони просто Камілу бажають зараз забрати. Ну і це мінус Каміла. Це ще і kill для Кіндредки. Уху-ху-ху. Та, Шая живий, Шая вижила. І слухайте, це, ну, перший tower. Ні, не будуть забирати. Вон 600 хп залишили і... Чи будуть до останнього догравати? Кіндред біжить, Кіндред біжить. Ну, там Володьку забрали. Так само втрьох прийшли. Ну, поки що не вистачає дома. Ой-ой-ой, Кіндред підставились. І... Ладно, вежу першу забрали. Віддають Герольда, но заберуть. Чи вон... А команда йде битись? Команда йде битись за цього Герольда, слухайте.
Ні, вони віддають його. Все ж таки вирішили просто віддати. Крок починає забирати дракона. І для Кіндред, якщо вони зараз заберуть і дракона, і краба, то це для Кіндред третя мітка. В неї зараз дві, буде три. Да, Кіндред каже, мені не потрібен ваш дракон, дайте мені. Дайте потрібно на перший цей отримати. До покращення спелів. Викликається на верхню лінію Герольд. Він її не знесе. Просто проб'є дуже сильно і все. На цьому якби і розійшлися. А що відбувається на мідлейні? Майже забрали Йончика, ну Йончик. Тікай, Орна зарізали. О, ну Орна перегаром просто затравили. А Кіндред робить для себе kill. Джеймі навчився. Я просто дивився, він, скоріш за все, грає до Кіндред на іншому аккаунті. На цьому аккаунті в нього Кіндред не награна взагалі. І йде, забирає синій баф, на синьому бафі ще одна міточка висить. А тут соло бола від Енріко просто каже, я кращий топер в Іспанії. Володька! Володька живий! Кіндред живий, ну Кіндред на ультимейті намагається он забайтитись. Захилилась і <laughs> Володимир вмер все ж таки. Бажав гарно розіграти, але там пішов Вексік танчити вежу. Розігрують. Майже вбили. Знову Сол shutdown 200. 200 голди забирає і ще один kill для Сола залишився. Double kill для Ауреліана Сола, слухайте. То це буде дуже страшно. Ну, в цей час просто Шая каже, ну окей. Я фармлюсь. Я фармлюсь, я збираю для себе предмети. Не знаю про цей вард. Бласт. А Драко так просто показався на варді і все. Я зараз оновлю. Так, чатик мовчить, окей. Ух, <laughs> Вексик каже, ну давай. Це помилка для Вексика залишати Орна, йому потрібно його банити. Це дуже сильний чемпіон в його руках. А там вард стоїть, про який не знаю, а все побачила, Кіндред вард побачила і це.
Що у нас Tower Dive? Кіндред без мітки. Ні на кого не повісила. Ух. Гарний ультим. Ой-ой-ой, як же Зар тільки що засейвив Орн. Ай-яй-яй-яй-яй. О, <laughs> Драко вмер. Ну, гарно, що не kill для Грагаса, тому що не наздоженуть цей трамвай. Ай-яй-яй. Володимир, що ти робиш? <laughs> Володька вмирає. Ну, kill на kill. Один в трьох під вежу заліз. Ну, таке собі було. Можна було краще розіграти, не треба було так. Ну, shutdown потрібен був забрати. Так, що у Кіндред? У Кіндред вже 6 міток, це вдвічі покращились її показники. І range автоатаки став набагато більше, ніж був. А можна ще подивитись на дракона, в якого 106 на 9 хвилині. Дракон з Перегара просто дише і каже, ніхто не пройде. Кіндред? Кіндред намагається забрати. Для Кіндред це буде 10-та мітка, якщо зараз заберуть. А Камілу заберуть. Ні, Камілу... Да, Камілу забрали. Кіндред виживає. Кіндред... У-ху-ху! Гарно Кіндред розіграла, але потрібно дуже обережно. Зараз Кіндред може вмерти. Ай. Пощастило. Просто пощастило і забирається ще й Сол. Сол каже, я сам не піду, я ще на синій... Ой, на сірий екран заберу і Володимира. Ну, на цей раз Джеймі набагато краще грає на Кіндред, послухайте, просто тут. 8? А чому я гадав, що там 9? Ладно, потрібна ще одна мітка, і тоді Кіндред взагалі не вбиваємо буде. Якщо брати цей на ПК лігу і її турніри, то Кіндред в ПК на 10 міток вона ніколи не програвала свої ігри. Так як у нас на Кіндред отримує перший power spike не на 4, як в ПК, а на 3 мітках, то можна вважати, що на 9 стаках вона буде невбиваєма вже. Ну і як я тестив, якщо це не пофіксили, я просто, ну, коли на Кіндред вийшла, я тестив її на 18 мітках, вона б'є Nexus, не отримуючи від нього шкоди.
Та що ти будеш робити? Кіндред стріляє, Кіндред стріляє, це мінус Ауреліан Сол не вийде вже. І, ну да, тут все. Кіндред Соло розносить всю команду. Розганяє. І, до речі, грає через білд на пробиття. На зарізку броні. Трініті, Ботрак, Блек Клівер.
Trust me, I don't wanna feel no more.
Так, а що? А, ну це остання гра, вон виходить сьогодні. Зараз подивимось, хто проходить далі. І завтра вже буде фінальна частина, яка розпочнеться, якщо я не помиляюсь, так само без 15 9. В 20:45 по Європі, і в нас воно розпочнеться або в 19:45. Ладно, подивимось зараз. Ну, завтра не в 7 годин он стрім розпочнеться з турніром, а трохи пізніше.
Oh yeah.
Завтра, в принципі, будуть грати лише на фінальній фінальна частина буде гратись.
Draw a crowd, reel it in, take it easy. There's
Ну, на цьому все. Гра для Cordoba Esports вже в кармані. Я не знаю, що їм потрібно зробити. Їм потрібно через 8 хвилин усім колективом вмерти, і лише тоді вони програють. Просто забирається все. А, ну, до речі, цей білд, який у Кіндред, мені не подобається тим, що вона не може забрати в соло цього Нашора. Їй потрібна тут допомога, вона не виживає. А є білд, де вона не в соло Нашора забирає. Так само воно 9 міток має і розвалює.
Thinking out loud before crowd, reel it take it easy.
Ну, все, game. Ой, Крок виживає.
There's no need to
Уху-ху-ху, Ясуо зробив так гарно, трьох зловив, але там Кіндред нажимає ультимейт і каже: ні, <laughs> ми будемо жити. Ой, Сол палить, як же Сол напалив багато. Все, вітаємо Cordoba Esports з проходом в фінальну частину відкритої кваліфікації з рахунком 2-0. Вони показують, що на цьому етапі в них майже не буває суперників. Зараз швиденько покажу по дамагу. 22 тисячі непогано. Має воно вдвічі більше, ніж Йончик набив. Ну, Енріко є Енріко, бачили самі, воно дуже гарно грає на топі. Я хочу собі такого ж топера.
Якось так, ладно. Давайте швиденько покажу, що в нас відбувається зараз. Брузер. Так, ні, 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 залазимо сюди. Завтра в нас буде третій раунд. Завтра буде третій. Ви дивіться, що зробили зносини Джорджії. Вони пройшли до фіналу. Йо-майо. Оце несподівано. Я думав, тут вони програють, а вони тут 2-0 зробили. Так, тут Кордоба грає проти Місьє, це французи. Завтра Іспанія, Франція. Так, і коли це буде відбуватись? Так, де вона? Ні. Ні. 21-го буде. Ладно, я потім трохи пізніше скажу. Відпишусь, коли завтра ігри будуть. Ладно. На цьому все. Завершую запис. Побачимось вже в наступних відео. Всім гарного вечора або гарного дня, коли ви будете дивитись це відео. Всім пока-пока.